Вітаю на каналі Таємниці тіла. Сьогодні ми зануримось у справжні загадки організму. Чим жінки і чоловіки відрізняються фізично та психологічно? Де працює біологія, а де досвід і виховання? Почнімо дослідження.
Скелет у жінок і чоловіків справді має певні відмінності. У середньому таз у жінок ширший і має іншу форму, а плечі трохи вужчі. Це пов'язано з анатомічною будовою та репродуктивними функціями організму. Але важливо пам'ятати, кожна людина унікальна.
В середньому чоловіки мають більше м'язової маси через вищий рівень тестостерону, але регулярні тренування, харчування і спосіб життя можуть суттєво змінювати ці показники. Тому сила залежить не лише від статі, а й від того, як ми використовуємо своє тіло.
Жир у тілі людей розподіляється неоднаково. У жінок він частіше накопичується в зоні стегон і живота, а у чоловіків ближче до талії. Це пов'язано з гормонами та особливостями обміну речовин, але спосіб життя також має велике значення. Гормони – це хімічні посланці нашого тіла. Естроген, прогестерон і тестостерон керують багатьма процесами, впливають на ріст м'язів, розподіл жиру, енергію та навіть настрій. Саме вони допомагають організму працювати як складний, але злагоджений механізм.
У середньому серце і легені у чоловіків мають більший об'єм, але регулярні тренування витривалості, наприклад, біг чи плавання, можуть значно скорочувати ці відмінності, роблячи роботу серця ефективнішою незалежно від статі. В середньому чоловіки мають трохи більше гемоглобіну в крові. Це білок, який переносить кисень. Через це газ може доставлятися до м'язів і органів трохи швидше. Але тренування, висота проживання та здоров'я теж сильно впливають на ці показники.
Шкіра в чоловіків зазвичай трохи товстіша і містить більше колагену. Гормони також впливають на ріст волосся, роблячи його активнішим у певних зонах тіла. Але генетика й догляд за шкірою можуть сильно змінювати ці особливості.
Імунна система у жінок у середньому реагує активніше. Завдяки цьому вони частіше швидше справляються з інфекціями. Але сильніша імунна відповідь також підвищує ризик аутоімунних захворювань, коли захист організму помилково атакує власні клітини. Жінки частіше відчувають холод, бо тепло в їхньому тілі розподіляється трохи інакше. Кровообіг у кінцівках і особливості обміну тепла можуть швидше охолоджувати руки й ноги, навіть якщо температура навколо однакова. Деякі дослідження показують різниці у зв'язках між зонами мозку у жінок і чоловіків. Наприклад, у жінок часто спостерігається більш щільна взаємодія між лівою та правою півкулями, а у чоловіків сильніші зв'язки всередині кожної півкулі.
Емоції в усіх працюють схоже. Мозок реагує на щастя, страх чи гнів за подібними схемами. Проте соціальне виховання та культурні норми сильно впливають на те, як ми їх показуємо іншим. Одні можуть відкрито сміятися чи сумувати, інші стримують реакції.
Стрес тіло реагує по-різному. Гормони, такі як кортизол та адреналін, запускають серцевий ритм і кровообіг. Нервова система мобілізує м'язи, підвищує увагу і готовність до дії. Хоча реакції схожі, у різних людей вони проявляються по-різному, залежно від фізіології та досвіду.
Статистика показує певні відмінності у схильності до ризику між жінками та чоловіками, але особистість і досвід значно важливіші.
Деякі люди природно обирають безпечні шляхи, інші ризикують частіше, незалежно від статі.
Способи спілкування більше залежать від культури, навчання і досвіду, ніж від біології. Деякі люди відкрито висловлюють емоції, інші стриманіші, навіть коли думають однаково. Соціальні норми, середовище і традиції формують наші манери говорити, слухати.
Фізичні й психологічні відмінності між чоловіками та жінками складні й багатовимірні. На них впливають біологія, середовище, культура й особистий досвід. За середніми показниками завжди стоять унікальні люди. Досліджуйте науку разом із нами.
Між чоловіками і жінками існують середні фізичні та психологічні відмінності, але подібностей значно більше. Біологія поєднується з вихованням і культурою, формуючи унікальних людей. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть.